Вітаю всіх! В цьому відео ми розглянемо декілька задач, для розв'язання яких нам потрібна теорема синусів. Спочатку повторимо цю теорему. Для трикутника, сторони якого позначені А, Б, С і відповідні кути позначені альфа, бета, гамма, теорема синусів записується наступним чином. А відноситься до синус альфа, як Б відноситься до синус бета, як С відноситься до синус гамма. І все це дорівнює подвоєному радіусу кола, описаного навколо цього трикутника. Розглянемо наступну задачу. Чи існує трикутник АБЦ такий, що синус кута А дорівнює 0,4, АС дорівнює 18, БЦ дорівнює 6 см? Для того, щоб розв'язати цю задачу, намалюємо малюнок. Малюнок нам дозволить побачити, які елементи лежать напроти яких і як можна записати теорему синусів для цього трикутника. Позначимо відомі елементи. Нам відомий синус кута А, нам відомо АС і нам відомо БЦ. Що ми бачимо, аналізуючи малюнок? Проти відомої сторони БЦ лежить відомий синус кута. Відповідно, проти АС лежить кут Б, і записати теорему синусів ми можемо для двох пар цих величин. Давайте це зробимо. БЦ відноситься до синуса кута А, як АС відноситься до синуса кута Б. Виражимо звідси синус кута Б за основною властивістю пропорції. Це буде АС на синус А в чисельник і в знаменник ставимо БЦ. Підставляємо. 18 помножити на 0,4 поділити на 6. Скорочуємо. І результат у нас буде 1,2. Давайте подивимося, що ми отримали. Синус кута дорівнює 1,2. Пригадуючи можливі значення для синуса, ми можемо сказати, що синус найбільшим значенням має одиницю, тобто більше за одиницю синус бути не може. І згідно з цим ми можемо зразу зробити висновок. Якщо синус кута цього трикутника у нас вийшов більше за дозволений, отже, трикутника такого з умовами тими, що нам задані, просто не існує. Трикутника БЦ не існує.
Отже, ви бачите, що теорема синусів дозволяє не тільки знаходити невідомі елементи, а й відповідати на питання існування, чи існує трикутник з заданими елементами. Давайте розглянемо наступну задачу. Радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ, дорівнює 6 см. Знайти радіус кола, описаного навколо трикутника АОЦ, де О – точка перетину бісектрис трикутника АБЦ, і кут АБЦ дорівнює 60 градусів. Також починаємо обов'язково з малюнку. Коло описане навколо трикутника, трикутник вписаний в це коло, і є нам відомий радіус. І так, ставимо відповідні позначення. Трикутник АБЦ. Радіус цього кола, описано навколо трикутника, на малюнку поки що позначати не будемо, щоб не робити перевантаженим цей малюнок. Напишемо його окремо. Тобто радіус дорівнює 6 см. Це для кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Оскільки нам треба буде шукати радіус кола, описаного навколо іншого трикутника, цей радіус я позначу як R1. Далі, точка О – це точка перетину бісектрис трикутника АБЦ. Зверніть увагу, в цій задачі точка О – це точка перетину бісектрис, а не центр кола, да, щоб не було плутанини. Будуємо дві бісектриси. Нагадую, бісектриси – це внутрішні відрізки, які ділять кути навпіл. Тобто ось бісектриска одна, ось бісектриса інша. Вона також поділяє кут С навпіл. Цю бісектрису назвемо, наприклад, АК, цю бісектрису СН. Точка перетину цих бісектрис – це точка О. Так ось, нам потрібно знайти радіус кола, описаного навколо трикутника АОЦ. Малювати ми вже це коло не будемо, просто розуміємо, яким чином це коло лежить, якщо воно проходить через точки О, А і С, описано навколо ОАЦ. Ну і розуміємо, що тут буде нам застосована теорема синусів, у якої ось ця частина, поєднана з радіусом, нам буде корисна. Ну, давайте подивимось. І ще у нас є відомість задачі про кут АБЦ. Кут АБЦ із трикутника АБЦ дорівнює 60 градусів.
Перше, що ми можемо зробити в цій задачі, розглядаючи трикутник АБЦ і використовуючи теорему синусів, по відомому радіусу знайти відповідну сторону. Сторону будемо шукати ту, яка лежить напроти відомого кута. Якщо у нас є відомий кут Б, значить сторона напроти цього кута якраз створює оцю необхідну частинку теореми синусів. Отже, АС відноситься до синус кута Б як 2R, в даному випадку R1, так, згідно з нашим малюнком. Да? А знайти нам треба R2. Отак, от давайте зробимо, щоб зрозуміти, що це буде радіус кола, описаний навколо трикутничка АОЦ. І так, з цього твердження ми можемо одразу, підставляючи, знайти невідому величину. Невідома величина в даному випадку АС. АС знаходиться як 2 помножене на R1 і помножене на синус кута Б. Підставляємо. 2 помножене на 6 і помножене на синус 60 градусів, а це в нас корень з 3 ділене на 2. Скорочуємо двійки і отримуємо, що сторона АС дорівнює 6 коренів з 3 сантиметрів. Для трикутника АБЦ ми знайшли величину сторони АС, і це одразу дозволяє перейти до наступного трикутника, у якого сторона АС також є його стороною, і ця величина нам потрібна. Тобто розглянемо далі трикутник АОЦ. Трикутнику АОЦ ми так само можемо використати цю сторону, записуючи теорему синусів, але для неї нам буде потрібен оцей куточок з вершиною в точці О, тобто наша мета – кут АОЦ. Якщо ми його знайдемо, то, записуючи теорему синусів, ми зможемо знайти радіус описаного кола по теоремі синусів. Що ми можемо знайти в даному випадку? Ну, скажімо так, із трикутника АОЦ про кути у нас невідомо нічого. Але АК і СН – це бісектриси кутів, і, відповідно, кути нашого трикутника АОЦ вдвічі менше за кути трикутника АБЦ. І цим ми можемо скористатися, оскільки в трикутнику АБЦ ми можемо виразити суму кутів А і С. Тобто нам по окремості ці кути будуть не потрібні, а от їхня сума якраз дозволить знайти все, що нам потрібно. І так, кут А плюс кут С із трикутника АБЦ буде дорівнювати 180 мінус 60.
Це буде 120 градусів. В нашому ж трикутнику АОЦ ця сума буде входити вдвічі меншою величиною, тому що кути ОАЦ і ОЦА утворені бісектрисами, а отже вони вдвічі менші. Так само можемо записати, що сума кутів ОАЦ плюс ОЦА дорівнює 1 друга помножена на 120, і це буде 60 градусів. Що ми отримали? Що сума цих двох кутів 60, а відповідно потрібний нам кут АОЦ знаходиться із відомої нам властивості 180 мінус 60, він буде дорівнювати 120 градусів. Тобто оцей куточок, який нам потрібен для теореми синусів, дорівнює 120 градусів. І давайте запишемо зараз теорему синусів в цьому трикутнику і знайдемо все, що нам потрібно. І так, відома сторона АС відноситься до кута синуса кута АОЦ як 2R. R в даному випадку 2 для трикутничка АОЦ, так як ми позначали на початку. Знаходимо звідси нашу величину радіуса, підставляючи R2 дорівнює. Я двієчку сразу поставлю в знаменник, щоб її виразити із відомої нашої формули. І давайте підставляти. АС в нас 6 коренів з 3. В знаменнику у нас буде синус 120 градусів. Нам залишилось знайти значення цього виразу. Скорочуємо 6 і 2, буде 3 кореня з 3 в чисельнику. В знаменнику синус 120 градусів – це синус 60 градусів по відомій формулі переходу від тупого кута до гострого. А синус 60 градусів – це корень з 3 ділений на 2. Пригадуємо, знаменник знаменника переходить в чисельник. І ми отримуємо вираз, в якому 3 кореня з 3 помножене на 2 ділене на корінь з 3. Скорочуємо на корінь з 3 і значення нашого радіуса для кола, описаного навколо трикутника АОЦ, дорівнює 6 см. Це і є остаточна відповідь в даній задачі.